Всім привіт!
Всім привіт!
Чого ти не на паузу поставила?
<laughs> Галя, ми пізніше це будемо монтувати в CapCut. Сьогодні ми будемо.
Ні, ми будемо.
Галя, я... Сьогодні ми будемо малювати для себе парні малюночки з Галинкою. З цієї магічної коробочки ми будемо тягнути карточку. Чим ми будемо малювати нашу картину. Хто буде перший?
Ну, може я?
Давай на Суєфа, бо я теж хотіла бути перша. Давай.
Окей.
Суєфа.
Суєфа. Я
Перше тягнути буду я. Давай.
Наш.
О, давай вот це. Во, я не знаю, що там. Будь ласка, щось нормальне. У мене попались нормальні олівці.
Йой.
Ні, це нормальні олівці, Галь.
Класно, це круто.
Я не знаю, я б хотіла маркери, але мені і так подобається. Тепер тягнути буде Галинка. В тебе тут осталося.
Все?
Чекай, чекай, чекай. В тебе тут осталось три карточки.
Три.
На. <laughs> Так.
Тут? Да, це.
Тобі, мабуть, випали маркери, я не знаю. Дивись.
Ні, мені здається, фарби. Да, фарби.
Галинка малює фарбами. В нас дуже класні фарби.
Круто.
Ось фарби. На, тримай, ця карточка тепер твоя. Я буду малювати нормальними олівцями, але мені дали ось такі олівці.
80 кольорів.
Це дуже класно.
Набагато.
Мені дуже подобається. Галь, покажи тепер, якими фарбами будеш малювати ти.
Ну, по типу такими. Тут
Ось такі фарби великі.
36 кольорів.
Дуже класно.
І ще такий спеціальний, ну, пензелик є.
Мені здається, в нас дуже класні прибори. І ще в нас є ручки, типа для обводок і так далі. Ти яку собі хочеш ручку?
Давай. Чи ти хочеш цю?
Я хочу оцю.
Так.
Давай.
Добре.
Тепер ми будемо тягнути теми. Хочете перша?
Ну.
Я вже не хочу тягнути перша. Надівай маску.
Ой. Давай.
Мішаємо, мішаємо. Чекай.
Гіпноденс.
Давай. Зараз і побачите. Так насправді там теми всі дуже класні. Мені б з жодної не було сумно, якщо чесно.
Да. Фільми, мультики, якби.
О, дуже класно. Галинка має намалювати якусь сценку або
О. Ну, якогось персонажа, по типу, з мультика чи щось такого.
що вона захоче, з мультика або з фільму. Тепер маску надіваю я. Давай.
Давай.
Мені дуже цікаво, що мені випаде. Давай оце. Не знаю, я витягнула одне, правда?
Да, ти одна.
Будь ласка, щось нормальне. Фантастика! Це феї і так далі. Я б дуже хотіла витягнути, тут ще були, коротше, мрії і були ще що? Аніме. Я би дуже хотіла витягнути аніме, але мені здається, що фантастику було б тобі класно малювати фарбами.
Так. Я теж.
А я буду малювати фантастику олівцями.
Олівцями. Ні, фантастику теж круто олівцями, по типу ці нормально.
Ну нічого, мені подобається. Клас. Ми з Галинкою відкриваємо свої ці, покажи, які в тебе фарби. Ну вони вже чуть-чуть зужиті, але Галинка вже має досвід, Галинка вже ними малювала. А я цими, коротше, олівцями
Ти теж малювала, але де-інде. Не так що.
я буду ними малювати, мабуть, другий раз. Тут їх дуже багато. Мені здається, що це дуже класно. Але, звісно, не буде так легко, того що я наведу на 3 хвилини таймер. Після тих 3 хвилин ви побачите, в одної з нас буде якесь утруднення. Того час старт. Все, ми можемо видумати, що ми будемо малювати. Того так. Всім привіт! Ще перед початком малювання ми з Галинкою хотіли розказати, принаймні, які в нас ідеї, що би ми хотіли намалювати. Так як пам'ятаєте, ці малюнки йдуть від серця, я малюю для Галинки, вона малює, звісно, для мене. І я б хотіла сказати про те, що Галинка дуже любить гру Dandy's World. Не раз бачу, як вона в неї грає. Мені здається, що вона б хотіла отримати якусь картину з ними. І того так, пам'ятайте, я це малюю для Галинки, Галинка малює для мене. Тож зараз я передам голос до Галинки, і вона вам розкаже якусь свою ідею від себе для мене.
Тож я маю таку ідею, що по типу я буду малювати з такого фільму кей-поп, мисливці на демонів. Там когось The Huntrix, напевно. Вот так.
Тепер ми вже починаємо. Час старт, 3 хвилини пішли. І ми починаємо вже щось малювати. Я думаю собі взяти олівець, щоб хоча б нашкіцювати те, що я хочу малювати.
Стоп, Галя, стоп! Стоп. На початок я вже знаю, яке у нас буде утруднення, не буде найгірше. Давай перша витягнеш ти, подивимося, чи ти вилосуєш мене, чи себе. На, закритими очами.
Марійка.
Ні!
Типу.
Галинка витягнула мене. Це означає, що я получаю утруднення в цьому раунді. Я вам скажу, що воно реально не найгірше.
О, але це замало.
Це на одну руку. І ну. Так, чекай, наступне утруднення буде вже за 10 хвилин.
Ура, 10 хвилин будемо малювати.
Все, 10 хвилин я поставила. Коротше, за ці 10 хвилин я маю малювати ось такими руками. Так. Зі зв'язаними руками, але пробую вам показати. Мені здається, що ось по цьому малюночку ви можете, в принципі, догадатись, що це таке.
Ну,
Поздравте Галю, вона обшмаркала свій малюнок. Коротше, мені ще осталося 6 хвилин, і я вже дуже цей.
так, треба.
Я прям бачу, як мені руки стискає, це жахливо. Добре, я пробую ще якось малювати. Wait!
What?
О, а, просто мене жахливо.
Капець.
Це жахливо виглядає.
А тепер ми далі можемо домалювати, чи що?
Все. Тепер у нас наступне утруднення, Галя. А тепер буду тягнути я. І я маю дуже велику надію, що випаде Галя. Будь ласка.
Поганий місце, поганий.
Я не знаю, що там. Якщо це Галинка, це буде супер-дупер. А! Да!
Я підійду.
Галь, на другий етап тобі не пощастило. Ти це будеш надягати. На щастя, в тебе є. Ну, в тебе є щастя, ти це надягаєш не на 10 хвилин, тільки на 5 хвилин.
Тільки може я.
Мені здається, буде дуже цікаво. Мені здається, що Галинка. Добре, що це попалось не мені. Це саме головне.
Тепер я вже можу свободно вам показувати.
Ось тільки я.
Звісно, в мене руки ось так зжало.
О.
Ось тут ось ця от персонажка, може, ви знаєте. І оцей от персонаж. І от сам оцей. Мучається, малює закритими очами. Мені здається, що це, в принципі, гірше, ніж те, що я мала малювати з такими руками. Тому що
Набагато гірше.
3, 2, 1. Тепер буде наступне утруднення.
Ой, Йошенько.
У мене ось такий малюночок поки що виходить. Мені здається, що
Блін, чого я намалюю пов'язку?
навіть ок. Ну.
Давайте.
Тепер Галинку вже замучила пов'язку, вона без пов'язки тягнеться. Не тут, а так. Давай тягни.
Ні, чекай, ні. Друге, друге, друге.
Хоча, Галь, я тобі скажу, що це таке утруднення не для тебе. Це було б дуже сильне утруднення для мене. Яке утруднення? Будеш мусити малювати лівою рукою.
О, спасибі.
Чого це не утруднення для Галинки? Вона малює лівою рукою ідеально. Тобто для неї ліва рука — це зовсім нормально. Типу, вона малює і тою, і тою рукою.
Да.
Так, я знову наставляю на 10 хвилин.
Та я лівачка.
Співаю якісь хитромудрі пісні.
Я співаю Your Idol.
I'll be your idol.
Your Idol.
Мені здається, що час показати вам мій малюнок, як він поки що виглядає. Галь, ти ще ні разу не показала свій малюнок, хоча вони вже можуть догадуватись, що ти там малюєш. Давай я так покажу, я типу навіть не буду дивитися. Ось там що малює Галинка, я не знаю, мені здається, що дуже гарно виглядає.
Можливо.
Тож так, це мій малюнок та Галинчин малюнок, і в нас на таймері осталось 4 хвилини 45 секунд. 5, 4, 3, 2, 1!
Я просто на тему цього забула.
О, ні. І зараз замість утруднення, наоборот, буде досить приємна річ. Така, ну. Давайте буду тепер тягнути я. О, там я.
Нарешті. А ось це Влад мені більше.
Да. Що це за мила річ? Мені треба намалювати ну, щось смішного. Ну, типа, якусь дуже смішну річ. Я не знаю, як це сказати. Що Галинці буде підіймати настрій просто. Щось, наприклад, зв'язане з Галинкою або щось таке. Ну, можна пару таких речей.
І
Мінімально одну річ.
Малюємо, приступаємо до малювання.
Маріка,
Що?
Це що із цим означає?
Три, два, один. Так, і тепер ми з Галинкою будемо мінятися малюнками, будемо собі показувати. Я тільки хочу додати від себе, що це, Галь, від серця малюнок насправді. Я старалася, як тільки могла.
Від серця.
Так, це від серця малюнок, і я маю велику надію, що тобі сподобається. А тож тепер я забираю, і Галинка обмін малюнками.
Воу!
Показую малюночки. Такий малюночок Галинка подарила мені.
99 ночей плюс Dandy's World.
Це дуже гарно. Галь, тепер можеш показати мій малюночок. Ось такий малюночок я подарила Галинці. Мені здається, що Галинці дуже подобається. Галя, голову забери. Ось, мені здається, що Галинці подобається.
Да, мені подобається. Малюємо дерево!
Так, тому ось це для тебе.
А це... Почекай,
Це для мене. Всім пока! А з вами були ми, Денді Сосиски, Галинка і Марійка. Якщо вам сподобалось відео, повірте, ми його робили дуже довго, і мені здається, що воно заслуговує на підписку. Дякую всім, пока-пока!